Затишком пахне дім, линуть за святом будні, рідних додому ждуть, вулиці велелюдні, верби шепочуться, тихо схиливши віти, в аркуші чистому слово мир пишуть діти. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Світ затремтів ураз, виють сирени різко, і, переживши страх, люди благають слізно, свище тривогою, смертю жахливий вітер, кулями сиплеться, класти сховались діти. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. І не чекав ніхто, навіть збагнути важко, раптом постукають до нас ці біди також, Наче вночі верба, де журавлі курличуть. Господи, збережи всіх, хто до тебе кличе, щедрий дарунок нам мирного неба блакить. Море то тут, то там, вдячний мій друже будь, щедрий дарунок нам мирного неба блакить. Море то тут, то там, вдячний мій друже будь.
Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Радий, що ми знову маємо цю зустріч. Так як Бог нас благословив трьома маленькими дітками, тому порой приходиться робити запис в не зовсім зручних місцях, і прошу вас прийняти це з любов'ю. Маю бажання з вами поділитися роздумами, які Бог мені поклав на серце і дозволив мені їх пережити і зрозуміти. І останнім часом мене тривалий час турбує біль в нозі, яка мені робить багато незручностей в роботі, в звичайному ходінні, вона мені крепко вадить, і я кульгав на одну ногу, яка мені вадила. Пройшов час, почала боліти вже й друга нога, тому що на неї багато навантаження йшло. Я звернувся до лікарів, почув їхні консультації, ради, різні поради, і просто втомився від пошуків причин і наслідків і залишив цю справу на призволяще. Проснувшись сьогодні вранці, Бог мені дав на пам'ять одне цікаве місце з Біблії, яким хочу з вами і поділитись. <clears throat> Відкриємо приповісті Соломона, 17 розділ, 22 вірш. Читаємо. «Серце радісне добре лікує, а пригнічений дух сушить кості». Простий текст з Біблії, який ще вчив, коли був в дитячому таборі відпочиваючим, на пам'ять знав цей текст. І ось прийшов час в житті, коли він став таким актуальним і доречним, як просто Бог мені його відкрив в такій практичній стороні, яку я собі навіть не міг і близько уявити. На життя повнене безлічу ситуацій, які ми можемо себе пригнічувати, які ми можемо себе дорікати, ми можемо переживати, ми забираємо просто Божу участь і беремо її на себе, і починаємо продумувати своє життя, починаємо його планувати, щось складається не по плану, а зазвичай все складається не по плану, ми сердимося, ми переживаємо, ми хочемо більше контролювати, ми хочемо мати більше влади над своїм життям і забуваємо, що нашим життям керує Бог, що Він його передбачив і що Він його все продумав до дрібниць наперед. І саме для нас Він послав ці умови, народитись в цій країні, в місті, сім'ї, пережити певні обставини, Він про все протурбувався наперед, і ми, живучи кожен день, просто як малі діти, дорікаємо, злимося, сердимося, ми від цього хворіємо, воно забирає наш спокій, воно з'їдає нас зсередини, ми, можливо, порою лікуємо себе якимсь там сміхом, яка таблетка анальгіна, вона забирає симптоми, вона не лікує серце. А виявляється, серце людини є тим лікарством і тим причиною, яка нас або з'їсть, або нас зробить щирими і задоволеними. Отже, серце радісне добре лікує. Найкращі ліки від всіх наших негараздів – це радісне серце. Радісне, задоволене серце. Кожна ситуація можна сприйняти по-різному. Наше життя повне перемін, воно абсолютно йде не так, як ми собі придумали, воно кожен день складається інакше. І від того, як ми вміємо прогинатись під обставини, які склалися, які ми не контролюємо, і залежить наше щастя. Бог для Йосипа створив тяжкі умови, які могли просто причиною для нарікання, жахливою причиною. Тебе відкинули рідні, ти попав в тюрму, не за що, просто сидиш довгий час, не розуміючи для чого, чим, як закінчиться твоє життя, чи воно завтра закінчиться, чи ти взагалі кимсь станеш в своєму житті, ти просто втрачаєш час, ти не можеш, це в твою голову не вложується. Але потім настає голод в країні, і Бог через тебе спасає народ. І, можливо, саме через ті обставини, які є в моєму житті, через ті обставини, які в вашому житті, Бог готує нас до чогось великого і важливого. Саме ці сушені кості, які болять, вони є... Ми робимо так, щоб вони боліли. Бог нам просто дав прожити життя, а ми пригноблюємо свій дух. Замість того, щоб сповнюватися Духом Святим, ми свій дух пригнічуємо, і ми ходимо такі, що таке враження, як такого, знаєте, є такі люди, що положать руку на машину, здається, що акумулятор сяде, вона не заведеться, зразу в себе весь негатив може вилити, от так, отакі аура така біля людини знаходиться. Тому бажання для нас не будь такими твердими дубовими деревами, які дуже тяжко гнуться, а будь як верба або як липа, щоб Бог з нас міг легко зліпити те, що він передбачив у нашому житті. І така ще остання думка: не варто накручувати себе, тому що все, що стається, ми можемо себе накрутити, знайти якісь зв'язки в цьому шукати, обов'язково знайдемо винних, обов'язково їх звинуватимо, всі обставини спхаємо на інших і станемося невинними і злими. Тому бажаю, щоб наше серце наповняв Дух Господній, а не пригнічений дух. Амінь.